Історія повоєнної України – це, знаєте, історія одного величезного, болісного парадоксу. З одного боку, ми бачимо просто титанічні зусилля, щоб підняти з руїн цілу республіку, а з іншого – неймовірні людські страждання, які, власне, і стали ціною цього відновлення. Тож давайте спробуємо розібратися в цьому складному періоді. Щоб одразу зрозуміти, про який масштаб катастрофи йдеться, ось одна цифра – п'ять. Збитки яких завдала війна українській економіці, у п'ять разів перевищили всі інвестиції, що були вкладені в індустріалізацію республіки до війни. У п'ять разів! Це не просто руїни, це, по суті, економічна прірва.
Так от, що ж радянська влада отримала на звільнених територіях? Абсолютно спустошену землю. І мова йшла не лише про зруйновані заводи чи міста. Мова йшла про колосальні, просто катастрофічні людські втрати.
Картина, чесно кажучи, була апокаліптичною. десять мільйонів людей опинились просто неба, без даху над головою. А що з їжею? Аграрний сектор ледве дихав, виробляючи лише третину від довоєнного врожаю. Демографічна яма була такою глибокою, що навіть через шість років після війни, у п'ятдесят першому, людей було на чотири мільйони менше, ніж у тисяча дев'ятсот сороковому. Словом, не вистачало абсолютно всього – робочих рук, житла, їжі.
І якою ж була відповідь радянської держави на цей тотальний колапс? Ну, звісно ж, великий і монументальний план. План, що ввійшов в історію під гучною назвою «Відбудова».
І тут ключове слово «відбудова». Бо це, розумієте, не просто термін з підручника. Ні. Це була ціла ідеологічна конструкція, офіційна рамка, в яку режим вклав своє бачення майбутнього. В основі цього плану, так званої четвертої п'ятирічки, лежали дуже чіткі пріоритети. І ось тут починається найцікавіше. Уявіть собі, вісімдесят відсотків усіх грошей йшли на важку промисловість та енергетику. вісімдесят! А що ж люди, село, соціальна сфера? А на них виділяли лише шість з половиною відсотків. Економіка України розглядалася виключно як гвинтик у величезній радянській машині. І щоб не було жодних сумнівів щодо пріоритетів, ось вам пряма цитата самого Сталіна. «Метал, паливо, хліб для армії». Все чітко, все для армії. Не для вчителя, не для лікаря, не для селянина. Для армії, яка готувалася до нового протистояння із Заходом. І знаєте що? Якщо дивитися виключно на офіційні звіти, то цей план спрацював просто блискуче. Лише за п'ять років промисловість не просто підняли з колін, а й перевищили довоєнні показники на цілих п'ятнадцять відсотків. Здавалося б, справжнє економічне диво.
Але ж ми знаємо, що за кожною такою красивою цифрою стоїть людська історія. Тож давайте подивимось на зворотній бік цієї медалі, на справжню ціну цього так званого прогресу.
І ось тут ми підходимо до головного питання, яке, власне, і руйнує всю цю пропагандистську картинку. Як? От просто як це вдалося зробити і, що найважливіше, хто за це все заплатив?
Почнімо з хліба з села. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Україну накриває жахлива посуха. І врожайність, ну, вона просто обвалюється до катастрофічного рівня. Вдумайтесь, два з половиною центнери з гектара. Це майже нічого. Для порівняння, до війни збирали майже в шість разів більше.
Логічно було б у такій ситуації рятувати своїх людей, правда? А от і ні. Саме в цей час, коли в Україні починається голод, Радянський Союз експортує за кордон два з половиною мільйони тонн зерна. Для чого? А щоб підтримати позитивний імідж і комуністичні режими в Європі.
Наслідки цієї політики – ось ця страшна цифра – близько мільйона загиблих. Це був третій масовий голод в Україні за неповні тридцять років. І важливо розуміти, його причиною була не лише посуха. Це був результат свідомих дій влади, яка викачувала з голодуючого села останні крихти хліба.
І якщо потрібні докази цього цинізму, то ось вони. Тодішній очільник України Микита Хрущов їде до Москви, благає Сталіна допомогти голодуючим, а у відповідь чує: «Ти м'якотілий, тебе обдурюють». Розумієте? Доля мільйонів людей для вождя була лише спробою розтратити державні запаси.
А хто ж відбудовував ті заводи і шахти? Ну, здебільшого це була праця на межі рабської. Селян перетворили на нових кріпаків, без паспортів, без права залишити колгосп. Додайте сюди примусову працю жінок, підлітків, військовополонених і, звісно, в'язнів ГУЛАГу. А якщо хтось намагався ухилитися, як ті дванадцять тисяч селян у сорок восьмому, їх просто висилали за паразитичний спосіб життя.
Але й це ще не все. Паралельно з голодом і відбудовою розгорталася ще одна трагедія. Трагедія мільйонів українців, яких війна розкидала по всій Європі.
Радянська пропаганда розгорнула потужну кампанію під гаслом «Повертайтеся на батьківщину». Звучало дуже патріотично і емоційно, особливо для людей, які втратили все і роками мріяли про дім.
А тепер подивімося, що чекало на них насправді. Так, трохи більше половини дійсно потрапили додому. А інші – дев'ятнадцять відсотків знову до армії, чотирнадцять відсотків у трудові батальйони, по суті на каторгу відбудовувати той же Донбас, і ще шість з половиною відсотків отримали квиток в один кінець – до ГУЛАГу. Не дивно, що близько двісті п'ятдесят тисяч українців, розуміючи це, вирішили не повертатися.
Отже, що ми маємо на кінець сорокових років? Сформувалася нова, дуже специфічна реальність. З одного боку, промисловість відновлено, з іншого – суспільство глибоко травмоване, збідніле і зломлене.
І наче цього було мало, у сорок сьомому році держава завдає ще одного удару – грошова реформа. Мета – стабілізувати фінанси. А спосіб дуже простий – за рахунок людей. Особливо сильно вдарили по селянах. Якщо гроші були на ощадному рахунку, ще півбіди. А от готівку, яку люди тримали вдома, міняли за курсом десять до одного. Тобто у людей просто конфіскували дев'яносто відсотків їхніх заощаджень. От і вся стабілізація.
І ось вам, власне, фінальний підсумок. Він ідеально ілюструє той самий парадокс, з якого ми почали. Промисловість у плюсі на п'ятнадцять відсотків порівняно з довоєнним рівнем, а сільське господарство – основа життя більшості – у мінусі на п'ятнадцять відсотків. Пріоритети держави були реалізовані, а добробут народу – ні.
Так, формально відбудову завершили, заводи й шахти знову запрацювали. Але це залишає нас із дуже непростим питанням. Якою є справжня ціна відновлення держави, досягнутого шляхом фізичного та економічного нищення власного народу? І які глибокі шрами це залишило на десятиліття вперед?